Слава Ісусу Христу, вірні! Сьогодні 2 березня 2023 року Всемогутній Бог подав таке велике чудо. Не хотів я турбувати, так моя бабця зрадила його. І богозневажницею стала великою. І він їй скрутив розум, що вона була посміховиськом на весь, може й на всю Україну. І таке він зробив їй. Ну і нині була варіація в неї дуже велика, сильна, що вона не могла заспокоїтися, що вона хоче поїхати, піти в якусь свою іншу квартиру, а потім уже перейшла, щоб їхати в село на землю своїх батьків. І я не турбував всемогутнього Бога за це. Там раз колись сказав, якщо це його воля. Але пізніше все прийшов час, і я 8:30 поміряв їй тиск. 8:30 вечора, і тиск був 173 на 99. Ну, я не хотів вже й давати таблетку, бо то тиск у нас її сама накрутила, але не від того, що є облучення від радіоапаратури, чи супутників навігаційних, чи модемів тих, що порозкладали погане по своїх хатах, і інші облучають і своїх дітей, і себе. І я 8:30 все-таки дав їй таблетку, пів слабої таблетки на тиск. А таблетка діє даної фірми, та й не даної, майже всі так діють. Починається перша дія тільки через 1,5 години. Перша дія чуть-чуть вона поступово знижує. Я звернувся до... але вона не заспокоїлась. Я звернувся до Всемогутнього Бога через 15 хвилин після таблетки і попросив його, щоб заспокоїв її, щоб лишилась вона того. Якщо це його воля, щоб подав, щоб через 10 хвилин вже таблетка почала діяти. Тобто разом за 25 хвилин. Тобто 8:30 випила, за 15 дев'ята я сказав, звернувся до Всемогутнього Бога, і за 5 дев'ята моя бабця, як говорила з мамою по телефону, в один момент сказала: ну добре, все, буду зараз йти спати. І сама ні з того, ні з сього сказала: таке велике чудо подав Всемогутній Бог сьогодні. Велике його милосердя над поганими, над невірними, над тих, що його зрадили. Бог Господь довго терпеливий, багато милостивий, як він довго терпить. Навіть найбільші християни, вже не найбільші віруючі, не могли б вже так довго втриматися, щоб Терпіти оце все, богозневагу, беззаконня, що матами взивають люди, та й моя бабця до Пресвятої Богородиці, чи якихось демонів взиває слова якихось незрозумілі. Отаке велике чудо. Славте Господа нашого, Ісуса Христа, Сина Божого, славте Бога Творця, слава Трійці Пресвятій і Духу Святому всюди, де Він перебуває. Добраніч всім.